Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас сьогодні буде розклад. Марк Рютте зробив таку заяву, що Росія буде готова воювати з НАТО вже через 5 років. Давайте подивимося, чи це справді так є, чи це паніка. Ну, дивіться, місяць говорить не про паніку. Ось нам відкрилася ця карта трічка жезлів, тобто трічка жезлів. І це, ну, в принципі, не паніка. Ні, не паніка. Мої дорогенькі, у нас є новий збір. Ви вже знаєте, другий тиждень, здається. Ось, ми вже там якусь дрібненьку суму назбирали. Щиро вам дякую за це. Але цього разу велика сума, хлопцям потрібно. Тому 28-ма бригада, під цим відео буде закріплений коментар. І на моєму каналі є два відео вже від тої самої бригади. Вони аж два рази записали. Ось. І кому потрібна консультація, теж ви знайдете або в інфобоксі, або в описі під цим відео. Ось, або в коментарі закріпленому. Гаразд, а ми дивимося, чи дійсно Росія буде готова воювати з НАТО через 5 років. Зараз ми подивимося. А знаєте, <clears throat> тут умови. Якщо додасться більше якихось територій, тобто ресурсу, якщо додасться якогось ресурсу половину, ще половину того, що вони від України захопили, якщо вони захоплять, тобто, то буде, да, буде в них ресурс. Тобто просунуться далі. Якщо вони ще якийсь проміжок, якісь території, а по лицарю монет це не маленькі території, це не один-два села. Це ціле місто, наприклад, Запоріжжя, наприклад, Дніпро, ось, Суми. От, наприклад, то так будуть готові почати воювати з НАТО. А тепер дивимося. Тут тільки припущення я бачу. А зараз ми подивимося. Ну, виглядає так, що Росія може отримати ще більшу підтримку.
Таке враження, що підтримка буде. Ну, дивіться, що Трамп витворяє. Що витворяє Трамп? Яка вирогідність, що це може справдитись? Залежить від світу, не тільки від нас, а від світу. Але я бачу, дивіться, що я бачу, що світ об'єднається. Ось ця карта, трієчка мечів, я її прикриваю, бо вона така трошечки брутальна, трошечки така страшненька. І YouTube може її ну, через цю картиночку може заблокувати. Дивіться, ці карти, зараз я поміняю трохи руки. Так. Ці карти показують, що світ, ну, скажімо так, об'єднається. Світ об'єднається. Так, ми пам'ятаємо, як було декілька років тому. Наразі світ об'єднується. Всі знають, на жаль, Зеленський повинен трохи мовчати, бо ви вже помітили, Єрмак, ті делегації, які посилає Зеленський налагоджувати ці всі справи, не підходять. Тут повинен інший лідер від України почати це робити. Ось. Я про це говорю вже давно. Ось, якщо ці країни об'єднаються, тобто Європа, Америка, НАТО об'єднається, так? І не буде таких, як Орбан, таких, як Трамп, ось, інші теж, Фіцо, здається, теж. Ось, то, в принципі, я бачу, що тут іде об'єднання Європи. Ось, так це йде помаленько. Так, можливо, це йде навіть не так відкрито, а тут показує більш таємно. І, в принципі, цей конфлікт, цю війну, яку Росія може розпочати проти НАТО, можна оминути. Ця карта трічка мечів, вона показує не розвал, а навпаки, всі в одну точку. Розумієте? Якщо три сторони, тут дуже важливо якісь три сторони, які об'єднаються, оце об'єднання навпаки, і всі разом в одному направленні проти Росії направлять цю всю енергію, виглядає так, що давайте я ще подивлюся, наскільки це вирогідно, що вони об'єднаються. Вірогідність, що ці країни, ці сили, ці три сили, тут як мінімум повинні бути три сили. Можливо, Америка, можливо, Франція і Англія. Можливо. Можливо, Німеччина, але Німеччина не є ядерною державою. Тут в мене таке враження, мають бути ядерні держави. Франція, здається, Англія і Америка. Давайте подивимося. Ми не будемо зараз конкретно країни називати. Ось ці три складові, які об'єднаються. Ось тут об'єднання йде, які зможуть протистояти Росії. От і дивимося, яка вірогідність, що ці країни об'єднаються. Важко, але так, виглядає, що можуть об'єднатися. Одна сторона може трохи щось крутитися. В цьому випадку ця карта поки перечередує ось цій карті. Тобто, зараз я ще докладу. Ну, виглядає, що об'єднаються. Так, виглядає, що об'єднаються. Важко, але бачите, дивіться, в цьому випадку ця карта показує, вони таки об'єднаються, тому що тут навіть більше країн буде, більше сторін, ніж три. Ось як я це бачу, мої дорогенькі. Тут навіть більше. Тобто за 5 років Європа, НАТО буде настільки об'єднається, що Росія не посміє. Ось як. Давайте я ще подивлюся, чи будуть у Росії союзники. Я ще це подивлюся. Чи будуть на той час у Росії союзники будуть. Будуть, але, бачите, скажімо так, союзники будуть, але, ну, скажімо так, вони будуть за ширмочкою. Вони не так відкрито будуть підтримувати. Вони будуть, але приховано. Давайте я так скажу. Будуть. Але це не ця сила. Бачите, тут самі ці кубки. Тобто тут більше на словах, більше група підтримки, а на ті, хто дійсно може підтримати, я ще ось тут одну карту докладу, то вони більше так, знаєте, осторонь. Трохи осторонь і таємно. Це таємно, підпільно. Тобто вони не будуть відкрито стояти за Росію, скажімо так. А тут сила, тут, мої дорогенькі, сила об'єднається. Світ об'єднається проти Росії, повірте мені. За 5 років світ зміниться. Він вже змінився. Згадайте 10 років тому, як важко було за кордоном пояснювати, що Росія – це зло. А тепер всі знають це. Всі знають. Навіть, от дивіться, вчора дізналася, що племінник мого чоловіка їде воювати за Україну. От вже на днях відправляється, я не буду казати, в яке місто спочатку, там вони, а потім вже будуть їх розподіляти. Це іноземний легіон. Тобто молода людина, приблизно 30 років, іноземець, Який каже: в мене є знання, я можу, я хочу. І таких багато. Вже дійшло, от бачите, з моєї родини, скажімо так, племінник мого чоловіка, молодий хлопець, 30 років. Ось. Я не буду просто казати, куди, щоб інформацію, можливо, не можна розголошувати на заході України. Збираються вони ось, і потім будуть їх направляти прямо на фронт. Розумієте? Ось так. Тому що наших, я бачу, не вистачає. Те, що робить Зеленський з бусифікацією, це нічого не дає, мої дорогенькі. Це нічого не дає. Він провалив, Зеленський провалив мобілізацію і не можуть поповнити втрати. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, тримаємося, бережемо один одного, допомагаємо один одному, донатимо на ЗСУ. Ось, але, будь ласка, донатьте більше напряму. Бачите, що от жіночка збирає. Ось такі, знаєте, не чмути, не притули, не стерненки, це все настільки корупційно, напряму. Краще напряму. От знаєте, хто з ваших рідних, з ваших знайомих збирає, саме волонтерить. Краще туди. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!